Науковець і письменник Андрій Білик уже кілька років досліджує Біблію, зокрема жінок Біблії. А про те, чому з'явилися видання, які присвячені жінкам Біблії, і як тривала робота над їх написанням, дізнайтеся далі. Пане Андрію, звідки у вас з'явилося таке покликання писати на духовні теми?
Покликання як такого я не відчував спочатку. Знаєте, була спочатку одна стаття, маленька стаття про біблійну жінку Лідію, яка опублікувалася в нашій обласній газеті «Галичина». І виявилося, що дуже цікава тема. Знаєте, мені запропонували далі писати на цю тему, потім зібрати монографію. І, наприклад, біблійна жінка Естер, як ми тут вже недавно вийшла, вона, знаєте, як наша українська Роксолана. Коли єврейському народу загрожувало цілковите знищення, вона з Божою допомогою його врятувала. Це дуже цікаво для читачів було. І цікаво те, що євреї цілого світу до цього часу її дуже поважають. І щороку відзначають свого спасіння свято, яке називається Пурім. Ну, а загалом ця збірка книг почалася, як я сказав, з однієї статті. Зараз вже 6 книг готових про біблійних жінках.
Як ви цей матеріал добирали? Можливо, опрацьовували його крізь своє серце, можливо, щось своє, трішки таке творче додавали, художнє до цих історій?
Так, звичайно, щоб було цікавіше читачу, я підбирав під тематику, під різні теми різних письменників, різних християнських письменників, довідники, підручники. З одного боку, це такі збірка книг для викладачів гуманітарних вузів, студентів, для семінаристів, для священників. Багато відгуків від вчителів християнської етики. А з іншого боку, це для широкого кола читачів книги, тому що написані простою, доступною, зрозумілою кожному читачеві мовою. Я ніколи не подумав, що стану письменником. Мені запропонували спочатку жінки Нового Завіту підібрати, тому що на цю тему якраз спочатку писалося в нашій обласній газеті. Наша письменниця Неоніла Василівна Стефурак тоді працювала редактором. І ось вона, можна сказати, постійно мені нагадувала, як ваша книга, як ваша книга. Я ніколи не думав, що це. Ну і зібрали першу книгу. І так отримав рецензії нашої академії духовної, православних, католицьких. Є рецензії університету, кафедра релігієзнавства. І так сталося, що Богу так захотілося, що.
Чи є у ваших книгах якісь нові факти про цих жінок?
Так, ви знаєте, воно постійно поновлюється. Досконалості немає меж. Я постійно хотілося б щось дописувати, щось нове говорити. Але дуже багато є інформації, знаєте, якби переказів. А хотілося б ближче до Біблії, до Слова Божого живого, щоб люди завдяки цим книгам духовно зростали і не тільки читали книги, а щоб вони спонукали до дослідження Біблії. Тому я лише до Біблії звертаюся і переважно до словників таких.
Такі, напевно, апокрифи там, так, перекази такі.
До апокрифів, як правило, не звертаюся, але якщо то цитую видатних мужів віри і цитую, що вони пишуть, тому що так воно було.
От про біблійних жінок Старого Завіту у вас є кілька книг, а про біблійних жінок Нового Завіту лише одна книга. Чому такий поділ?
Тому що вона ввійшла менше книг в Новому Завіті, розумієте? І мені довелося багато працювати над цією книгою. Найбільше я працював над Новою Завітом, хоча вона вийшла першою. Тому що спочатку були статті в газетах, я мусив переопрацювати це все. Багато переписував. Потім вийшла моїм коштом спочатку книга, а потім вже мені запропонувала, вже перевидалася. І вона мені найрідніша, бо, знаєте, як дитина перша найрідніша. І тут є моя перша стаття «Біблійна жінка Лідія». До речі, вона була першою в Європі жінкою-християнкою. Це дуже цікаво. І так сталося, що одного разу я їхав, чому я написав цю першу статтю про неї? Я одного разу їхав в автобусі і розмовляли з шофером. Він говорить, ви знаєте, тут така, є в нас така традиція, якщо жінка щось перша робить, це на погане. Я кажу, ви знаєте, це забобони. <laughs> Так.
Повір'я.
Ось подивіться, ми якраз приїжджали біля монастиря, я кажу, подивіться, скільки у нас в Івано-Франківську монастирів, церков, ми всі християни. А ви знаєте, що вперше в Європі була жінка християнкою? Це його здивувало, знаєте. І це спонукало мене до цієї першої статті, і так воно, слава Богу, пішло.